Нові ліміти на грошові перекази між фізичними особами з 1 червня 2025 року. Що змінюється та які можуть бути наслідки? Грошові перекази – це буденна справа для кожного з нас. Хтось допомагає рідним, хтось отримує оплату за послугу, хтось переказує кошти між різними банками. Але чи знали ви, що з 1 червня 2025 року в Україні діють нові обмеження на такі перекази? Сьогодні я, адвокат Заур Ейбатов, розповім вам, що саме змінилось, кого це взагалі буде зачіпати та до яких юридичних наслідків це може призвести. Що ж саме змінилось? Постанова правління НБУ номер 75 від 23.05.2025 року з 1 червня 2025 року встановлено чіткий місячний ліміт на переказ коштів від однієї фізичної особи до іншої фізичної особи 100 тисяч гривень на місяць. Раніше такий ліміт складав 150 тисяч гривень, тому нове обмеження суттєво зменшує допустиму суму, яку можна переказувати протягом місяця, без додаткових перевірок. Які ж перекази підпадають під обмеження? Обмеження стосуються виключно переказів між фізичними особами, які не пов'язані з оплатою товарів або послуг. Не підпадають під обмеження перекази між власним рахунком особи в межах одного банку, оплата комунальних послуг та інших регулярних платежів, зарплати, пенсії, соціальні виплати і операції, здійснені фізичними особами-підприємцями у межах господарської діяльності. Що ж буде, якщо ліміт перевищено? Якщо протягом календарного місяця ви переказали понад 100 тисяч гривень іншій фізособі, банк зобов'язаний розпочати фінансовий моніторинг. Це означає, що ваш платіж може бути затриманий або заблокований. Вам можуть надіслати запит на підтвердження походження коштів при підозрі в ухиленні від оподаткування або підозрілих операціях передати інформацію до Державної податкової служби або інших органів. Хто найбільше в зоні ризику? Особи, які переказують великі суми родичам, знайомим чи інвестують у приватні проекти. Фрілансери, які отримують оплату неофіційно, підприємці, які ведуть діяльність без реєстрації ФОП, благодійники, які збирають кошти на особисті картки. З власної практики скажу, я вже стикався з випадками, коли клієнтам блокували рахунки за регулярні перекази понад встановлені ліміти. Банк вимагав обґрунтування, а людина не мала жодного документу на підтвердження цього факту тощо. Що робити, щоб уникнути проблем?
Формалізуйте свої грошові взаємини. Якщо ви отримуєте оплату, укладайте договори, видавайте акти виконаних робіт. Зберігайте документи, які підтверджують джерело походження коштів, не ігноруйте запити банку. Краще проконсультуватись з юристом до такої відповіді, а не після блокування рахунку. Якщо ведете діяльність системно, реєструйтесь як ФОП. Це дозволить уникнути підозр з боку банку. І на завершення, якщо ви плануєте переказ великої суми і не впевнені, як це зробити без ризику, отримали запит від банку і не знаєте, як правильно відповісти, хочете убезпечити себе у майбутньому, звертайтесь до мене. Я допоможу вам правильно оформити документи, мінімізувати ризики та уникнути неприємностей. Контакти ви знайдете в описі до відео та бачите зараз на екрані. Не забудьте підписатись на канал та залишити свої питання в коментарях. З вами був адвокат Заур Ейбатов. До зустрічі!